Як отримати регламентну виплату в М Т С Б У? Кожен водій, сідаючи за кермо транспортного засобу, зобов'язаний мати діючий поліс автоцивілки. Це дозволяє потерпілим у Д Т П з вини такого водія розраховувати на відшкодування збитків, завданих майну, життю та здоров'ю від страхової компанії винуватця. Проте існують випадки, коли винуватець не застрахований або його поліс автоцивілки не може бути використаний для відшкодування завданої шкоди. В таких випадках потерпілий може розраховувати на виплату від моторного бюро. Ви можете звернутися до моторного бюро за відшкодуванням у разі Д Т П з вини водія без полісу автоцивілки. Бюро відшкодує вам шкоду, завдану автомобілю, життю та здоров'ю. Проте у разі відсутності у вас чинного полісу автоцивілки ви не матимете права на відшкодування шкоди вашому автомобілю та майну, що у ньому знаходилось. Д Т П спричинив невстановлений транспортний засіб. В такому випадку бюро відшкодує тільки шкоду, завдану здоров'ю та життю. З дві тисячі двадцять п'ятого року шкода вашому майну може бути відшкодована, але лише у разі вашої смерті або стійкої втрати працездатності у результаті Д Т П. Якщо автомобіль винуватця вийшов із володіння власника внаслідок протиправних дій третіх осіб, наприклад, викрадений, якщо страхова компанія винуватця припинила діяльність або втратила членство в М Т С Б У і не здійснила виплату у передбачений законом строк, якщо транспортний засіб винуватця був під керуванням поліцейського, військового або медичного працівника і був наданий водієм на виконання вимог законодавства, Д Т П з вини іноземця з міжнародним сертифікатом «Зелена картка» з дві тисячі двадцять п'ятого року в більшості випадків ви можете отримати регламентну виплату в своїй страховій компанії, оскільки М Т С Б У стає учасником прямого врегулювання. Для отримання регламентної виплати в М Т С Б У виконайте наступні кроки. Перше. Повідомте свою страхову компанію та М Т С Б У про подію. Важливо зробити це якомога швидше, але не пізніше трьох робочих днів після Д Т П. Друге. Підготуйте необхідні документи. Протокол поліції або європротокол. Фото та відеоматеріали з місця події. Не обов'язково, але буде корисним. Ідентифікаційні документи. Паспорт, код, уставні документи для юридичних осіб. Банківські реквізити для отримання виплати, судові рішення у випадках, передбачених законом. Документи, що підтверджують спричинення шкоди життю та здоров'ю у разі наявності постраждалих. Документи, що підтверджують спричинення шкоди майну у разі наявності такої шкоди. Документ, що підтверджує право власності на пошкоджене майно. Інші документи, в залежності від події, що сталася. Третє. Подайте заяву на виплату до моторного бюро. Заяву необхідно подати не пізніше одного року з дня настання Д Т П, якщо шкоду заподіяно майну потерпілої особи.
Трьох років з дня настання Д Т П, якщо шкоду заподіяно життю або здоров'ю потерпілої фізичної особи. Всі документи можна подати онлайн на сайті бюро. За допомогою спеціального сервісу ви можете швидко заповнити потрібні форми заяв, причому уникнувши помилок, адже система автоматично надає підказки під час оформлення. Далі слідуйте інструкціям представника бюро та забезпечте можливість провести огляд пошкодженого транспортного засобу. Дочекайтеся відповіді від бюро щодо повноти документів та отримайте доступ до кабінету потерпілого, де ви зможете відслідковувати рух вашої справи від експертизи до виплати. Протягом шістдесяти днів з моменту отримання заяви М Т С Б У прийме рішення про регламентну виплату, після чого протягом трьох днів проведе платіж потерпілому.